За сьогодні сили АТО відбили 7 атак терористів і готові до подальших ворожих наступів. Про це у ході брифінгу повідомив Андрій Лисенко. За даними РНБО, за минулу добу у зоні бойових дій загинув один український військовий, ще троє отримали поранення. Крім того, на сьогодні зниклими безвісти вважаються понад 700 людей, серед яких, зокрема, і українські бійці.
Проводяться всі дії для того, щоб відшукати наших хлопців і повернути їх додому. Робота йде.
На Донеччині у районі Вуглегірська українським військовим ударом у відповідь вдалося знищити танк терористів. Тим часом між самими бандгрупуваннями бойовиків продовжується розподіл сфер впливу. Зокрема, подібні розбірки відбулися у підконтрольному терористам місті Антрацит. За однією з версій, це сталося через розбіжності у питаннях, пов'язаних із грабунком місцевих жителів, залякуванням та іншими видами прибутків так званих лицарів Новоросії. У результаті цієї сутички було убито коменданта міста Антрацит.
Є інформація про сутички, які там відбувалися. Можу сказати, що там є серед членів цих бандоформувань і поранені, і вбиті. Проте точної кількості їхніх втрат ми не знаємо.
З інших джерел стало відомо, що ці події є наслідком зачистки спецпідрозділами Російської Федерації незручних для Москви ватажків бандформувань. Водночас з Луганщини надійшла інформація про напад бойовиків на територію виправної колонії у населеному пункті Комісарівка Перевальського району. 60 бойовиків на двох БТРах увірвалися на територію виправного закладу і затримали начальника колонії. Після чого із кімнати зберігання зброї їм вдалося винести більше 140 одиниць зброї. На момент нападу у комісарівській колонії утримувалося 175 засуджених. Жертв та постраждалих із числа співробітників та ув'язнених немає.